Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Ну дивіться, де ми. Бачите, яка карта? Не виживаємо там, не в світі, а дивіться, де ми. Бачите, яка карта. Типа тут таке місто. А ну що тут в сундуку? Ем. <coughs> Що це таке? Ладно. А це що? Приготована свинина. Друзі, я колись цю карту грав. Щось. Тотем, нормально. Лук. Давайте вдягнемо броню. Так, отак я виглядаю. Так, то там на руку вчіпимо. Добре, так. Яблучко. Зілля. Це що таке? Це що, типа чай? <laughs> Нафіг мені. Ладно, я. Короче, я все забираю. Все. Так, добре, друзі, ми злутали. Я чуть-чуть вже не помню. Я колись цю карту так хорошо грав. Так, поки що не буду відкривати. Все, let's go. О, ліфт! Дивіться, друзі, який ліфт. Це такий. Ой, що це? Да-да-да! Давайте на саме. Ой, щось він не працює. Ого, ого! Друзі, бачите, який ліфт? Таблички якісь. Уй, боже. О, да, я спомнив ці штуки. Так, добре, друзі. Бачите, яка карта класна. Я її дуже, дуже давно грав. О, тут, кстати, динозаври є. О, друзі! Бачите? Дивіться. Ми можемо зараз покататись на вагончику якомусь. А ну давайте сідаємо. Ой, ні-ні-ні. Не. Ясно. Давайте, давайте поїдемо. Єху! Єху, давайте. Полетіли, друзі. Давайте, єху. Ну, трохи лагає. Це що таке? Тут щось сломалось? Ну, странно якось. Добре, так. Їдемо, ми їдемо, їдемо. Ей! Ей! Ну блін, ну куди? Стой! Ай, ладно, я не хочу. Все, всім пока. Тільки давайте пішки. Ой, а, ну давайте бульбуль карасики. А що тут? О! Я не знаю, що це за фігня, а ну. Угу, якась фігня просто. Куди це вот? Сі, я помню, тут машини були. А, тут якесь місто. А, це ми назад приїхали. А, да. Да? Чекай. Да, ми назад приїхали. Чекайте, друзі. Я вже просто забув.
Чо я бігти, де боже? Ей. О, ключі? Мені нафіг, на що вони мені? А, це парковка якась. Чи що? А що так камінь виглядає? Я ж на новій версії. О, це ця дорога. Да-да. Опа, друзі. <clears throat> А чого? Замість машин якісь павуки. Блін, ну драйв. Боже, я ці звуки помню, друзі. Чуєте, друзі? Я не знаю, хто там грав, не грав, ну це для мене ностальгічна карта. Блін, диви, як швидко! Ого, дорога добра. І о, ні, я не хочу полетіти. Я акуратно. Ну, я поняв, це були машини, а це зараз якісь павуки непонятні. Ну куди я полетів? От я цю карту грав ще років 5 назад. Ага, ми до якогось океану приїхали. Ого, тут глибоко. А тут реально самольоти, тільки вони не настоящі. Ой. О, друзі, це. Ой. О, я знайшов цей міст. Я знаю, що це за міст. Це хто? Да, людей тут нема. Да, друзі, тут нема людей. Це, блін, а було б класно. Ну, я не знаю, бо в Minecraft людей нема. Ну, селянини. Їх не додали чогось. Тобто не. Остров, сніг, все. Джунглі. Ви бачите, як тут камінь виглядає? Ви бачите, як в старій версії. Це що, камінь? Так, це камінь. Ну, ви бачите, як він виглядає? Він дуже такий. Він як на старі ну, текстури. Блін, жалко, що тут не машини. Блін, ну просто воно, мабуть, обновилося. Так, я приїхав кудись. Ось тут, ось сюди я в таке місто приїхав. Так, добре. Та вилізаємо з цього непонятно. Ну, нафіг, дивіться. Бачите? Що це за бред? Нафіг його що добавили? Я так тут мені вообще все равно, я тут, можна сказати, о, сундучки. В них там може щось бути корисне. Давайте. Та. А, да, їх в них нічого нема. Да, це. Ясно. Може, якісь секретні сундучки? А, тут просто якийсь склад, добре. Пішли звідси. Тут якийсь. Що це, центр? Якийсь чи що це? Це торговий центр? Да, це я так поняв. О.
Що тут павуки роблять? Бо я чую павуків. Да, це торговий центр. Угу. Що тут бургера роблять? Чи що це? Я чекаю, це що роблять? Я не знаю, я не знаю, коротше. Все, я йду звідси. Все. Ні, друзі, а прикиньте, типа, гуляти, ну, виживати в своєму світі і попадались би міста. Не села маленькі, а домами такими великими. Опа. Що тут? Це що таке? Карти? Давайте візьмемо. А, це просто місто, карта, тільки там чотири, тому що місто, воно, до речі, дуже здорове це місто. Ну як? Ні, воно реально. Чотири карти теж треба, щоб все було. Всі, оце місце є по. Боже, як вівті виглядають. Тут текстури деякі по-другому. От дивіться, цей. Господи, на цей камінь. Я не знаю, чого він такий. О, я помню це місце. Да, я помню. Гравій якийсь непонятний. Так, я помню це місце. Я помню це місце. Так, добре. Так, добре, друзі. Так, я помню це місце. Так. Що тут таке у нас? А, я помню. О, це що таке? А, їм не треба. Черепа. А, це кінотеатр. <laughs> Да, боже, як він виглядає. Все, включаємо, давайте дивимось. Он. Все, дивимось. Все, розбиваємо телевізор. Дивимось. Так, що у нас тут? Що це за звук? Ви чуєте? Що це? О, ноутбуки, ноутбуки. Ноутбуки. Ноутбуки, я тут оцей в Minecraft пограю. Давайте. О, мене ні, <laughs> впали. Добре, так. А що в нас тут? Якісь. А, я думаю, де вхід був, а тут де вхід був, тільки він якийсь такий непонятний. О, ніфіга собі, тут, наверное, машини їздять. Да? Чи що? Да, тут, наверное, машини їздять. О, це що таке? О, ось тут у нас таке. Це що таке? Щось мені. Це що тут на рибу? <gasps> Щось я. Це, наверное, чуєте, друзі? <gasps> Да-да-да, це, наверное, тут типа рибу випускають і дивляться, як рибу їсть здорову. Не знаю, хто це бачив. Ну, це має бути. Всі, в мене блоки є? А, в мене куча блоків. Які там валялись, камінь.
Чому тут текстури цього камня, я не розумію. Блін, головне не впасти. Що це тут за схема? Що тут можна щось включити? Це що таке у нас тут? Не знаю, що це. Так, друзі. Ой-ой-ой, так. Що це у нас тут? Ті. А що зі мною? Що в мене так ось? А, це табуретка. Ой. Так. Ну, таке місто. Так, добре, друзі, так. Так. Що у нас тут? Да, блін, щось я забув тут багато чого. О, а я знаю, тут таке місце, я не знаю, давайте. І що це від. Коротше, дивіться. Може, давайте я буду робити серії. Давайте ми в слідущій серії подивимося, ця карта тут з динозаврами. І да, я це знаю. Я це добре. От бачила там скелети динозавра. То може я буду пару серій знімати. Я, коротше, буду знімати, що ви хочете. Я буду знімати ради вас. І будемо на динозаврів подивимося. Що цю карту ніхто. А це случайно не динозаври? Баран, барани. Стоп, я тут був. А, я назад вернувся, да. Давайте на машині поїдемо. Що я пішки тут ходжу? Ти лагаєш щось. Так. Так. Друзі, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.